Любий радикалізм, він ніколи не є безпечним. Демократія – це рівність, демократія – це увага до іншості іншого, але є диктатури? Є. Є тоталітаризм? Є. І це діаметрально протилежні цінності. Так, це монополізація влади, це насилля, це нівелювання потреб інших. Після того, як наростає кількість невдоволених одним полюсом, еволюція починає закидати в другий. Свобода ж означає не тільки свобода доброго, свобода означає свобода різного.
Мгм.
Є люди, які не вдоволені, наприклад, легалізацією нарко... наркотиків. Ну, очевидно. Але це демократія. Демократія. Тому, коли ми кажемо про розширення толерантності, то спочатку це сприймається як прогрес, але потім з'являється другий полюс цього прогресу, так? Що це стає частиною твого життя, частиною твоєї соціальної норми. Це може не влаштовувати людей.